Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ми так часто робимо те, що прийнято, навіть не задумуємось про сенс наших дій. Навіщо прийнято чокатися стаканами, бокалами і що в дійсності відбувається під час цього процесу? Зазвичай люди чокаються за щось або за когось, наприклад, щоб наш бізнес тільки процвітав, або щоб наше здоров'я тільки міцнішало, або щоб нашого іменинника все в житті вийшло. Так? Тобто люди чокаються для того, щоб їх бажане здійснилося. І коли кожна людина за столом сидить зі своїм бокалом чи стаканом, то рідина в ньому автоматично наповнюється енергією бажання кожної людини. Далі всі люди починають чокатися цими бокалами з рідиною. І такими діями з'єднуючи енергії між собою. Тоді внутрішня сила кожної людини примножується, тому що працює вся енергія, і тоді на тонкому рівні створюється енергетична сіточка, і тоді, коли кожен випиває свій напій, наповнений цією енергією, це бажання з великою міццю відправляється у Всесвіт і потім повинно здійснитися, але не все так просто. Якщо напої, якими люди чокалися, алкогольні, то вся ця міцна енергія на реалізацію бажаного просто згорає, при цьому висушує кожну людину. І тому такий прекрасний по своїй природі обряд люди роблять в корінні неправильно, тому що, щоб він працював, в напоях повинно бути все, що завгодно, але тільки не алкоголь. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.